Такий от не дуже радісний смайлик малює небо цього суботнього майже вечора. І поки бджоли зимують і нема такої великої роботи, вирішив зайнятися оптимізацією процесу на літо. Ну, такий парничок, до якого руки ніяк не доходили. Але суть не в тому. Планую трохи перенесення, я б сказав би, не виробництва, а збирання маточного молочка на отой ряд, до якого, ну, скажімо так, не добираюсь, бо я ці вулики забираю, ну, там як соняшник. Тобто ці я можу перевезти, а ті не перевозю, бо там доступу немає, і там в основному вулики були на підсилення сімей, виховательки і таке все інше. А зараз хочу зробити, щоб отой ряд був весь стаціонарний. Два, може три вулика на збір маточного молока і, мабуть, чи дві, мабуть, все-таки зроблю дві сім'ї, як донорські, щоб забирати в них розплід. І чого і розбираю оте місце, щоб ті вулики, які зараз там стоять, ті, що йдуть на підсилення, виховательки, щоб їх перенести от сюди. А так як тут ходжу я і тут ходять люди, то треба буде трошки ще його загородити. Але для початку це все треба знести. Там виноград. Тут, як же ж вона, актинідія. О, згадав. От такі от поки плани. Кому цікаво далі, обов'язково підписуйтеся. Ну і вподобайки ж. А також заходьте в опис на канал, там є посилання на мій аккаунт в Тіктоці. Ось бджоли зимують гарненько, сидять. Тому підписуйтеся, буде багато цікавого.